Всім доброго дня! Маємо сьогодні вихідний. Ми знову в лісі. Запрошую вас разом із нами на нашу лісову подорож. Хочемо подивитися, пошукати, що, можливо, понаростало. У нас два дні так обільненько йдуть дощики, досить прохолодно. Вночі температура опускається і до п'яти градусів. Вдень трошки краще, градусів десять-дванадцять. Дуже багато вологи. Знову нам знайомі говорять, що зустрічають опеньки в продажу. Тому вирішили сьогодні прогулятися по лісі, пошукати. Можливо, нам сьогодні повезе на них натрапити. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Дякую вам величезне. Це дуже для нас важливо. Ваші підписки, вподобайки, коментарі. Це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Завжди приємно мати такий фідбек від вас, що ви нас дивитеся. Дуже вам велике спасибі. Всім, хто досі не підписаний, я знаю, нас таких дивиться досить багато людей. Будь ласка, підписуйтесь. То вам нічого не вартує, а для нас це дуже важливо. Що ж, ще раз всім дякую. Не будемо займати багато часу. Ходім вперед на пошуки.
Ось і перші гриби, які зустрічають нас сьогодні в лісі. Ось така сімейка гнойовиків. Вони вже стали пропадати. Ми би їх, звісно, все одно не брали, бо довести ми їх не встигаємо. Вони дуже швидко портяться, дуже швидко чорніють. Але хто їх збирає, в лісі їх зараз є. Тому обов'язково ходіть до лісу. Цих грибів зараз можна назбирати вдосталь. Кому не потрібно далеко їхати, можете зараз їх назбирати. Погляньте, які. Ціла була сімейка така. І ось поряд. Ну, ходім далі. Будемо шукати щось ще. Поряд із гнойовичками, ось на таких пеньочках дуже часто можна зустріти дощовики. У нас їх називають порхавки. <laughs> Бачите, вони ще досить молоді плодові тіла. Цікавий пеньок. Багато грибів. Пахне після дощу. Такі аромати в лісі. Дуже концентровані. Дуже приємно знаходитися вологи вдосталь. Маю надію, що ми сьогодні назбираємо цікавих грибів. Ходім вперед. Вирішили піднятися на пагорб ось таким ровом. Тут вологи завжди дуже багато. І в цьому рові дуже багато наростає ось таких цікавих грибів. Не знаю, що це за гриб, ми їх такі не збирали ніколи. Дуже схоже на рядовки. Але які саме і чи вони їстівні, якщо, можливо, хто збирає рядовки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячний, бо тут цих грибів просто насіяно. Запах дивний має. Ось такі, бачите, форми цього гриба, лусочки на ніжці.
З таким потовщенням. Ніжка всередині ну, така від частково пола, але дуже пружня, дуже плотна. І ось така шапинка з таким гіменофором коричневатим. Не знаю, можливо, ви знаєте, можливо, ви збираєте ці грибочки. Обов'язково напишіть. Тут їх просто дуже багато. Погляньте, скільки. Це іще не все. Ось іще наростають і наростають. Прям дуже багато. Якась дичина їх вживає, це сто відсотків, тому що поряд видно, тут є дикі тропи, якими дичина бігає. Дивіться, який цікавий гриб. Ось іще поряд. Ось ціла родинка цих грибів. Тут їх дуже багато цим ровом. Прямо дуже. Запах досить специфічний. Не можу сказати, що неприємний, але такий якийсь, ну, грибний, трошки земляний, трошки кисловатий якийсь аромат. Але цікаво, їх тут прям ціла-ціла куча. І бачу, що за ровом ось так само, ось знову ціла родина їх понаростала. Поряд цікава теж гілка лежить. Вже почала активно зростати ексідія залозиста. Не плутайте цей грибочок з юдиними вухами. На каналі є досить багато відео, де ми про іменно цей гриб дуже е, подробно роз, розказуємо, як він зветься, з чим він вживається, як ми його вживаємо, які він властивості має. Для тих, можливо, хто не бачив, повторюся, ексідія залозиста. Дуже класний грибочок, вживається в сирому вигляді, підходить для салатів по-корейськи. Е, дуже полезний і має присмак тої деревини, на якому зростає. Ми його із задоволенням збираємо, цей гриб. Ось, бачите, взагалі молоденький. Я дуже часто його беру з собою, жую по дорозі.
Так як юдині вуха, досить схожий присмак, але все одно він трошки свій. В юдиного вуха немає смаку деревини, на якій він росте, а в цих грибів є. На березі, коли знаходите, він досить м'якший. Береза, осика. На грабових гіляках він має такий більш виражений присмак деревини, на якій він росте. Клас. Починається моя пора, коли можна щось жувати ходою в лісі. Супер. Ходім далі. Вибралися ми із цього рова і буквально ось бачите, поряд із ним ще ось такі цікаві гриби. Також на рядовку схожі. Але це вже якийсь другий вид гриба. Ми не дуже, скажімо, крепкі в рядовках, тому що рідко їх збираємо. Цікаво було би почути вашу думку стосовно рядовок різних. Що це за рядовка, як вони вживаються, на що вони кращі, можливо, хтось їх активно збирає з наших глядачів. Будь ласка, пишіть, будемо дуже раді ділитися такими знаннями. Щось знаємо ми, обов'язково ділимося і отримати від вас якийсь фідбек у вигляді е, оприділення якогось певного гриба, в яких ми не розбираємося. Завжди дуже чудово та приємно. Поряд із ними стали з'являтися рижики. Дуже приємно знаходити ці гриби. Вони дуже класні на засолку, і ми їх обов'язково із собою беремо. Погляньте, який красень. Пахне чудово. Має ось такий вигляд. Лусочки на шапинці, дуже тверда сама ніжка з таким оранжевато розовим відтінком. Дуже смачний гриб, особливо в засоленому вигляді. Якщо збираєте, спробуйте його засолити, я думаю, вам сподобається. О, поряд є іще. Зараз ми на цьому склоні. Я думаю, що їх назбираємо. Погляньте, ще є. І ще наростають. Вон бачу, іще є зверху. Зараз ми їх обов'язково візьмемо із собою. Ходім далі.
Як удачно ми сьогодні вибрали локацію. Знову рижики. Ось один. Беремо його із собою. Бачите, в нього така пустотіла ніжечка. Обов'язково перевіряйте. І дуже приємний на запах. Прям дуже. Ось поряд іще один. Беремо його також із собою. Ось такий вище дружина знайшла іще. Зараз ми піднімемося туди наверх. І також переглянемо, що там вона познаходила. Класні, яскраві, гарні гриби. Ходім далі. Ось іще один рижик нам попався. Оба. Бачите, яка в нього ніжка? Пола ніжка, лусочки. Має такий червоно-помаранчевий колір. Цікавий гриб з дуже приємним ароматом. Такий грибний солодковатий аромат. Клас. Шукаємо далі. Погляньте, яка краса трапляється прогулянкою по лісі. В лісі все таке стає сіре, ще листя не дуже опало з дерев. І ось такі світлі острівці піднімають настрій. Класні дощовики. Дуже гарно формує родинки грибничка. Прям дуже приємно. Сьогодні дуже похмура погода. Вночі йшов дощ. Такий достатньо великий, прохолодно. Але як у лісі класно. Трошки є вітерець, тому якщо є якісь додаткові шуми в кадрі, то вибачте, <laughs> я не спеціально. Так виходить. Ходім далі.
Погляньте, яка дивна сезонність грибів відбувається. Погляньте, які молодесенькі гливи наростають. Березова балка. І на ній наростають багато-багато малесеньких вушок. Дивіться, які малюки. Погляньте. <laughs> Ми цю балку обов'язково запам'ятаємо, тому що на ній аж два цікавих гриба, які ми збираємо. Це березова губка. Тут також є нові молоді плодові тіла. Як я вже казав в одному із своїх відео, гриб цей однорічний, зростає тільки один сезон. Тому кожен сезон бажано його збирати. Рівно стільки, скільки ви споживаєте. Не набирайте грибів, просто лиш би вони були. Беріть стільки, скільки вам потрібно, і все. Головне, щоб ви знали, де вони зростають. Ось прямо донизу на цій балці ростуть такі молодесенькі гриби. Ця балка ще росте, це така береза, яка просто впала, але ще не зовсім на землі. Вона ще корінням в землі, тому з неї можна їх збирати. Нагадую, для тих, хто любить збирати гливу, коли ви знаходите одну, обов'язково поряд шукайте іще, тому що глива дуже часто розноситься вітром, спори, розноситься птахами. Погляньте, що в рові росте. Зовсім поряд. Зовсім поряд. Зараз я спробую зійти в цей рів, щоб показати вам ближче цю красу. Головне не впасти. Вологи багато, і воно тут дуже слизьке. Погляньте, яка краса. Які шикарні молоді плодові тіла цього просто чудового гриба глива.
В нашому переліку цей гриб входить, ну, напевно, до топ десять грибів, це сто відсотків. І займає, ну, позиції не нижче п'яти за своїми властивостями. Дуже класний гриб. Обов'язково його купуйте, обов'язково його збирайте. Він дуже корисний, особливо взимку. Він дуже багатий вітаміном С, просто мощніший антиоксидант, який виводить всі шлаки з організму і дуже смачний. І підходить до будь-яких метаморфоз, які ви тільки собі можете уявити. І солити, і консервувати, і смажити, і запікати. Ну, я не знаю просто, якими властивостями цей гриб не володіє. Клас. Дуже ми удачно сьогодні зайшли. О, ось маленький підграбничок росте. Погляньте, яка малютка вибирається із-під листя. Супер. Просто супер чудово. Беремо його із собою. Опа. Так. Неохота нарушати грибничку. О, який приємний цей звук, коли ніж скрипить, коли зрізаєте гливу. Ой. Обалдеть. Так, треба прогулятися по цьому рові іще. Зовсім поряд можуть бути іще такі самі. Ходім, пошукаємо разом. Важко підніматися вгору, особливо коли осінь прохолодна, <laughs> на тобі багато одягу. Але повірте, іноді ти розумієш, що воно того варте. Кличе мене дружина і каже, підходь ближче, зараз я тобі дещо покажу. Погляньте, які красуні. Це королівський опеньок, чешуйчатка золотиста. Зараз саме її пора цього гриба. Класний гриб. І ми його залюбки із собою заберемо. Обалдеть. Чую, ще зве, ще щось знайшла. Ну, зараз я залишу тут кошик. Підійду, покажу, що вона там знайшла, а тоді повернемося і його заберемо. Ходім далі.
Ось що знайшла моя дружина. Поки ми з вами любувалися опеньком королівським, вона знайшла гриб парасоля один і вон другий. І вон там в хмизі іще два. Але ми сьогодні вирішили їх не брати, тому що в попередній раз ми їх назбирали вдосталь дуже багато. Сьогодні є в лісі і інші грибники, тому я думаю, хтось із них обов'язково поласує цими чудовими грибами. Але показати вам обов'язково покажемо. Ось такий, бачите, трошки пройшов як дощик, і він трошечки змінив свій зовнішній вигляд. Він вже не такий прям лускатий, трохи набрався води. І ось така, бачите, ніжка стала трошечки темніша. Але це пов'язано виключно з надлишковою вологою, що він на себе просто взяв вологу. Ось так само більш молодіший зонтик. І та сама історія. Він просто набрав вологи, і оці лусочки, які були по кругу, вони, ну, якби, як злиплися. Став такий сплошний грибочок. Тому звертайте увагу обов'язково, в такому стані ці гриби також бувають, але це не портить їхньої якості. Обов'язково беріть. Що ж, йдемо ми, вернемося, заберемо наші королівські опеньки і будемо рухатися далі. Ходімо.